Ти в порядку?
Так. В якому сенсі? Так, в порядку.
Впевнений?
Чесно кажучи, ні, дуже багато питань.
Тому я і бачу, що ти засмучений. М? Тобі потрібна техніка переродження. Я особисто її два рази проходив.
Ого.
Ти будеш здивований, але всього за одну практику ти дізнаєшся, чому ті або інші події в житті відбуваються. Ти навіть можеш зцілити взаємини з батьками і вивести на новий рівень спілкування з дітьми, впоратися з почуттям провини, страху, болі, образи. Ти можеш зробити цей квантовий стрибок.
Цікаво.
Ця практика насамперед для тих, у кого з дитинства існує відчуття, що його не люблять, у кого існує симптом самознецінення або, як в тебе, самобичування.
Ну і з чого мені почати?
Тобі треба Тетяна Власенко. Вона зарядить тебе енергією.